Вправа 1171. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює мінус x і y дорівнює 4 плюс x. Ну що ж, нам потрібно побудувати тоді спочатку графік першої функції і графік другої функції, другого рівняння в одній і тій же самій системі координат. Записуємо тоді, що спочатку будемо будувати y дорівнює мінус х. Ну що ж, як побудувати графік? Це у нас буде пряма пропорційність. Беремо тоді якісь значення х, вона буде проходити через початок координат. Ну, наприклад, якщо х дорівнює 0, то мінус 0 це буде також 0, y дорівнює 0. Візьмемо, наприклад, х дорівнює 4, тоді y буде дорівнювати мінус х або мінус 4. Є. Відкладаємо ці дві точки. Я буду перший графік жовтим відкладати. Отже, перша точка у нас з координатою 0, 0, це початок координат. Друга точка 4 і мінус 4, 4 по х, мінус 4 по y. Так. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Далі переходимо до другого рівняння. Це у нас y дорівнює 4 плюс х. Записуємо. Друге рівняння у нас y дорівнює 4 плюс х. Є. Це лінійне рівняння. Візьмемо х, наприклад, дорівнює 0. То якщо х дорівнює 0, то 4 плюс х, 4 плюс 0 буде 4. А якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 4 плюс х, 4 плюс 2 це буде 6. Відкладаємо ці дві точки. Отже, давайте зеленим будемо відкладати. Перша точка 0, 4, 0 по х, 4 по y, раз. Друга точка 2, 6. Отже, 2 по х, 6 по y. Ставимо на перетині точку. Так. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми бачимо, що ці прямі перетинаються. Можна навіть підписати. Перша пряма у нас y дорівнює мінус х, а друга пряма y дорівнює 4 плюс х. Є. Вони перетинаються у точці. Давайте ми її позначимо. Так. І якщо опустити перпендикуляр, То ми отримали, що розв'язком є точка з координатою мінус 2 та 2. Отже, давайте запишемо, що розв'язком є мінус 2 та 2. Отже, точка з координатою, розв'язок, числа мінус 2 і 2. Є? Ну що ж, як не забуваємо, що потрібно їх перевірити. Отже, перевіряємо. Давайте я тут же покажу, бо інакше, напевно, не поміститься. Так, y дорівнює мінус х, то замість х підставляємо мінус 2, то перевіряємо. Навіть можна як систему, напевно, зробити, ну, або написати 1. Отже, y тоді дорівнює, це мінус 2 дорівнює мінус х, це мінус 2. То ліва частина дорівнює правій, так, то є розв'язком. Давайте поставимо пташечку першого рівняння. Ну, а зараз перевіряємо друге рівняння. Перевіряємо y дорівнює 4 плюс х, тобто замість y пишемо у нас мінус y дорівнює 2 дорівнює 4 плюс 2, це буде 4 додати мінус 2. То 2 дорівнює 4 додати мінус 2, ліва частина дорівнює правій, то також ми отримали правильно. Тобто розв'язком є число мінус 2, 2. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, розв'яжіть графічну систему рівнянь, ми розв'язали. І відповіддю в першому завданні є пара чисел мінус 2, 2. Переходимо до другого завдання. Отже, розв'яжіть графічну систему рівнянь y дорівнює 2х, y дорівнює 3 плюс х. Для розв'язку спочатку побудуємо в цій системі координат графік рівняння y дорівнює 2х. Це у нас лінійне рівняння, пряма пропорційність. Якщо х дорівнює 0, y тоді дорівнює 2 помножити на х, 2 на 0 буде 0. Він проходить через початок координат. Ну і друга точка, візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну, скажімо, 3. А y тоді буде дорівнювати 3 плюс 3, це буде 6. Є? Ну що ж, давайте жовтим тоді будемо відкладати ці дві точки. Перша точка 0, 0, це початок координат. Є. Друга точка у нас 3, 6. Відкладаємо 3 по х, 6 по y. На перетині ставимо точку. Є. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну що ж, ми отримали графік рівняння y дорівнює 2х. Ця пряма всі точки розв'язку є цього рівняння. Ну і переходимо до другого рівняння. Пишемо y дорівнює 3 плюс х. Це у нас лінійне рівняння. Візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну хай буде 0. То y дорівнює 3 плюс х, 3 плюс 0 буде 3. Ну і візьмемо х дорівнює, наприклад, 2. То y дорівнює 3 плюс х, 3 плюс 2 це буде 5. Давайте будувати зеленим. Отже, тоді 0, 3, 0 і 3 на перетині ставимо точку. Так. Ну і 2, 5 на перетині ставимо точку, 2 і 5 на перетині ставимо точку. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Давайте підпишемо. Перша пряма у нас y дорівнює 2х. А друга пряма це у нас y дорівнює 3 плюс х. Бачимо, що у нас є спільна точка. Це і буде розв'язком нашого рівняння. Так. Отже, точка, можна навіть опустити і знайти координати цієї точки. Можна і усно, бо ми будували цю точку. Це точка з координатами 3, 6. Ось у нас опускаємо перпендикуляр. Буде перша координата 3. А сюди опускаємо перпендикуляр. У нас буде друга координата. Це 6. Отже, записуємо, що розв'язком є або розв'язком є пара чисел. Це по х 3, а по y 6. Є. Ну що ж, перевіряємо, чи ми отримаємо. Ліва частина у нас буде дорівнювати правій при цих значеннях. Отже, записуємо перше. У нас y дорівнює 2х, то замість y пишемо 6, дорівнює 2, що множиться, а замість х пишемо 3. Дійсно, у нас можемо записати, що, тут поставимо крапку, що 6 дорівнює 2 помножити на 3. Це правильно, перевірили. Ну і друге, у нас y дорівнює 3 плюс х, y у нас 6, 6 дорівнює 3 плюс х, 3 плюс, а замість х пишемо 3. І дійсно, 6 дорівнює 6, а 3 плюс 3. Є? Ну що ж, тоді записуємо відповідь.
Отже, знайдіть графічний розв'язок. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 3, 6. Є. Переходимо до третього завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь x плюс y дорівнює 2, x плюс 2y дорівнює мінус 1. Ну що ж, з першого рівняння виражаємо тоді, чому дорівнює y. Можна одразу, можна написати, що x плюс y дорівнює 2. Так, то тоді, якщо ми перенесемо x через знак дорівнює з протилежним знаком, то у нас вийде рівняння y дорівнює 2. Тут у нас було плюс х, стане мінус х. Отже, будуємо графік такого лінійного рівняння. Візьмемо, наприклад, х у нас нехай дорівнює 0, то буде 2 відняти х, 2 відняти 0, це буде 2. Ну і візьмемо, наприклад, х дорівнює, ну нехай буде 3. Отже, тоді y дорівнює 2 мінус х, 2 мінус 3, 2 відняти 3, це буде мінус 1. Ну що ж, давайте жовтим тоді відкладати точки. Отже, перша точка 0, 2, 0 по х, 2 по y, раз. Друга точка 3 мінус 1, 3 по х, мінус 1 по y. Так, добре. Зараз через ці дві прямі, через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну і переходимо до другого рівняння. Це у нас х плюс 2y дорівнює мінус 1. Є. То тоді виражаємо y, хоча можна x виразити, але виразимо y, то тоді x переносимо з протилежним знаком, то буде 2y дорівнювати мінус 1, було плюс x, а не мінус х. Це 2y. Зараз ділимо на 2 обидві частини рівняння. Отже, ділимо на 2. Тому що нам двійка заважає зліва, то вийде тоді 2y поділити на 2, це буде y дорівнює мінус 1 ми ділимо на 2. Далі і відняти х ми також ділимо на 2. Ну що ж, а зараз записуємо тоді, що у нас вийде таке рівняння y дорівнює мінус 1 поділити на 2 це 0,5. Відняти, а х поділити на 2 це одиниця, що ділиться на 2, мінус 0,5х. Є? Ну що ж, це у нас лінійне рівняння. Як побудувати? Беремо і підбираємо значення х, щоб було зручно. Візьмемо х, наприклад, дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює одиниці, то 0,5 мінус 0,5, що множиться на 1, це буде 0,5, то мінус 0,5 мінус 0,5 це буде мінус 1.
Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює, хай буде 3. То якщо х дорівнює 3, 3 помножити на 0,5 це 1,5, 0,5 мінус 1,5 це буде мінус 2. Є? Ну що ж, а зараз на тій самій координатній площині зеленим кольором давайте відкладемо точку. Перша точка у нас 1 і мінус 1. 1 і мінус 1. Раз. Так, друга точка 3 і мінус 2 на перетині. 3 і мінус 2. 2. Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму. Є. Можемо підписати ці прямі. Отже, перша пряма у нас х плюс y дорівнює 2. І друга пряма у нас х плюс 2y дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, і зараз давайте позначимо точку їхнього перетину. Ось у нас тут точка. Є. І якщо ми опустимо перпендикуляри, то можемо знайти, чому дорівнюють координати по х і по y точки перетину. Позначаємо. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що розв'язком є. Я тут запишу. Розв'язком є. Пара чисел. Це у нас буде по х 5, а по y мінус 3. Є. Ну що ж, перевіряємо, чи це так. Записуємо перше. Отже, у нас х плюс y дорівнює 2, то ми пишемо замість х 5 додати y у нас мінус 3. Чи це дорівнює 2? І дійсно 5 додати мінус 3, це 5 відняти 3 буде 2. Зліва 2 і справа 2. Тобто в нас правильна числова рівність. Записуємо, ставимо пташечку, що так. Ну і в друге рівняння перевіряємо х плюс 2y дорівнює мінус 1. То ми пишемо замість х 5 плюс 2y, це 2, що множиться замість y, пишемо мінус 3, чи це дорівнює мінус 1. 2 помножити на мінус 3 це мінус 6, а 5 дати мінус 6 це буде мінус 1. І дійсно ця пара чисел також є розв'язком другого рівняння. Ну що ж, тоді ми знайшли розв'язок. Записуємо відповідь до третього завдання, пишемо відповідь.
Ну що ж, знайдіть розв'язок. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 5 і мінус 3. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Потрібно знайти графічно розв'язок системи двох рівнянь 2х мінус y дорівнює 1 і x мінус y дорівнює 4. Ну що ж, давайте знаходити. То я одразу запишу перше рівняння. У нас буде тоді 2х мінус y дорівнює 1. Переносимо 2х через знак дорівнює, то вийде мінус y дорівнює 1. Було плюс 2х, стане мінус 2х. Є? Або якщо ми помножимо на мінус 1, то отримаємо рівняння y дорівнює не 1 мінус 2х, а 2х мінус 1. Ці рівняння рівносильні, будемо будувати графік такого лінійного рівняння. Отже, візьмемо х дорівнює, ну, наприклад, 0. Тоді 2 на 0 це 0, мінус 1 це y дорівнює мінус 1. Візьмемо ще х дорівнює, ну, наприклад, хай буде 3. То 2 помножити на 3 це 6, мінус 1, то це буде 5. Ну що ж, на цій координатній площині давайте жовтим кольором я побудую дві точки. Перша точка у нас 0, мінус 1, 0 по х, мінус 1 по y. Ставимо точку. Друга точка 3, 5, 3 по х, 5 по y. Ставимо на перетині точку. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну і наступне рівняння у нас х мінус y дорівнює 4. Переносимо х через знак дорівнює з протилежним знаком. Мінус y тоді дорівнює 4, було плюс х, стане мінус х. Множимо на мінус 1 і отримуємо рівняння y дорівнює не 4 мінус х, а х відняти 4. Є? Ну що ж, тоді візьмемо які значення. Замість х візьмемо, ну, наприклад, 0, то х мінус 4, 0 мінус 4 буде мінус 4. Ну і візьмемо, наприклад, х дорівнює, ну, скажімо, хай буде 5. 5, то y тоді дорівнює х відняти 4 або 5 мінус 4 це буде 1. Ну що ж, відкладаємо ці дві точки. Лише не жовтим, давайте вже зеленим. Жовтим ми робили. Так, отже, 0 і мінус 4, 0 і мінус 4 раз точка. Так, друга точка у нас 5 і 1. 5 по х, 1 по y. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну що ж, зараз тоді бачимо, що тут у нас підпишемо ці прямі. Перша пряма у нас 2х мінус y дорівнює 1. Друга пряма зеленим підпишемо x мінус y дорівнює 4. Є. На перетині ставимо точку їх перетину. Ось вона тут вийде. У мене не дуже точно вийшло. І тоді записуємо, опускаємо перпендикуляр. Так. Раз у нас перпендикуляр і два перпендикуляр. Є. Ну що ж, ми отримали розв'язок. Тут у нас було мінус 6 і тут буде мінус 7. Якщо продовжити, то записуємо, що розв'язком є. Пишемо розв'язком є пара чисел х дорівнює мінус 3 і y дорівнює мінус 7. Є. Ну що ж, перевіряємо, чи це так. Отже, перевіряємо перше рівняння. 2х мінус y дорівнює 1. Пишемо 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 3. І відняти y – це відняти мінус 7. Чи це дорівнює одиниці? 2 помножити на мінус 3 – це буде мінус 6. Відняти мінус 7 – це додати 7. І це дійсно дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, ставимо пташечку. Перевірили. Тепер друге рівняння. Х мінус y дорівнює 4. Пишемо замість х це мінус 3, відняти y або відняти мінус 7, чи дорівнює 4. Мінус 3 відняти мінус 7 – це мінус 3 додати 7, це дійсно буде 4. Це так. Тобто така пара чисел є розв'язком і другого рівняння. Ну що ж, тоді ми перевірили, дійсно є розв'язком рівняння, то ми записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком рівняння є пара чисел мінус системи, є пара чисел мінус 3 і мінус 7. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування графічним методом системи з двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.